Перше тренування нашого тренера з веслування.
Це спроба перша, експериментальна. Що треба робити, доробити.
Це під станову тягу, да?
Та під все, і гантелі, і станова. Я з гантелями.
О.
Щас, зараз.
О.
Треба гантелі. Ну, так. <laughs> Все вийшло. Прототип, це тільки початок, ще тут шкіру треба зашити. Це пробний варіант. Все тримається.
Ну,
Дякую. Все, все вийшло.
все вийшло. Вже покажемо відео, як вийшло, як ти тут навантажився, так
На фінішній прямій. вісімдесят відсотків готово. Ще двадцять доробити і буде все. Все гарно. Від протеза штука. Силіконова форма. Ну, да, знадобилась чисто.
знадобилось, да?
О. Ще шкірою тут і поролоном. Обшити і все буде триматись.
Все клас.
Скину комплекс вправ, який я тут буду робити.
Все запишемо.
Да, гарно, гарно. Дякую за, <laughs> за те, що ти зробив таку штуку, да.
За підсказочку, да?
Дуже корисна штука.
Бачиш, семінар не пройшов, да, так марно, не пройшов, да?
Все, і зараз ще будемо розмножувати таку штуку, щоб, щоб нікого не боліла спина, щоб все було добре.
Скажи, по, з приводу атрофії мишць, от цікаво, що ти кажеш,
Ну це як принцип доміно, що не працює ліва сторона, ти ж е, все робиш правою. Нагрузка тут велика, а тут ніякої, тут нуль. Тому мишці ті не працюють, із-за цього ці не працюють. І ці як принцип доміно, все, все тіло рушиться. Все не так. Тут е, м'язи болять, тут грижі, із-за того, що нагрузка на одну сторону, перегруз виходить, а тут нуль. Тому, тому от за що цієї штуки можна виправити цю ситуацію, щоб симетрично трохи було.
щоб тіло було симетрії, да?
Не... Ну так, а тут, тут плече отаке, а тут отаке здорове. І на одну сторону, ну, наперекосяк, що і все тут скривляється. Що повинно бути добре. Ну, треба до і після зробити. Фотку. До вправ і після. Буде добре. Оп-оп-оп. Чик-чик-чик. О! Зараз як <laughs> надорветься ти на ногу.
Ух ти.
Ну, вроді.
Ні-ні-ні, тримаються.
А ну, подождите, стану.
Ух ти. Оце тема.
Оп. Оп. Чи, ну, тримається. Ще кожа.
Тримається.
Вообще це буде добре. Нічого не рветься.
Ну, крепкий матеріал вже нормально.
Так, це ці для машин. Буксировать. Ну, вроді.
Ага. Є. Тяга гантеля. Як?
Це перший раз наш тренер е, пробує навантаження для того, щоб підсилити можливість в- виступів, да, щоб ліва сторона працювала, щоб ми могли вже на змаганнях сто відсотків займати тільки перші місця.
Щоб ліва сторона все працювала.
Без варіантів. Так, це у нас. А, це щоб на руку, да?
Ну, можна, щоб ну, навантаження було на ліву сторону. Щоб працювало, ну, всі, всі м'язи тут.
А.
Тому що вся нагрузка справа. А якщо, до прикладу, пару раз вже відчуєш мишці, м'язи, яких не відчував раніше. Років десять.
О, о,
Їх не було. А зараз з'явиться.
о.
До прикладу,
А, ось підйомчик, да?
плече. Це ще пер- перший раз, там може бути багато сюрпризів різних.
Ну, це ти ще не навантажив дуже багато, да, може, ні?
Ні, ні. І тут кожа повинна ще бути. Це так, щоб можна було переробити, якщо що.
А, це перший.
Тут повинна бути кожа.
Ага.
І що? А, ще? До прикладу так, щоб працювала ця мишця, щоб не було як маленьке таке плече, щоб було.
Ага. Щоб був як монстр виглядав, да?
Ну так, так, це навантаження. Так, так, навіть просто походити з нагрузкою на лівій стороні, відчуваєш м'язи, поперек там, все працює.
Угу.
Гарно. Поки.
Тобто, тобто механізм працює, да?
Ну так, вроді працює. Ще, ще його доробити, це так перший варіант, щоб можна було, наприклад,
Концовка вот
і все.
полностью нижнюю косые, нижнюю.
Треба. Гантеля є, штанга є. Треба штанга з навантаженням.
Так. Що може піднавантажити трошки?
Да.
Ну, плюс.
Де там слабо?